200 тисяч військових покинули позиції на Курщині та Донбасі, назвавши це добровільною демобілізацією.
Теж знаходжусь в СЗЧ вже третій день, ви можете мене з цим привітати. Я добровільно демобілізувався.
За тиждень російських проривів Дніпро, Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв, Одеса перетворяться на Маріуполь 2022 року. Я та інші військовослужбовці найімовірніше до цього моменту загинуть, затикаючи дірки своїх колег-втікачів. В цей час моїх близьких катимуть так, як це було в Бучі. Чи така картина реальна? Та цілком, якщо в нашій державі суспільство буде підтримувати втікача, дезертира та злочинця Сергія Гнєздилова. Власне, саме того Сергія Гнєздилова, який стверджував, що Піски безпринципно здали ще в той час, коли там люто рубався український десант. Пам'ятайте, підтримка злочинця та втікача – це не лише українських захисників, це гарантія того, що ми програємо, що нашим рідним доведеться все своє життя доживати за кордоном, а піт і кров, які були покладені на українську державність всі ці роки, які ми боролися з окупацією, підуть в забуття.